Доброго ранку всім з Варшави, з ранішньої Варшави, але вже дуже busy тут. Така вулиця, повна машин, повно людей. Іду вздовж трамвайної лінії. На картах побачила в Google карті, що тут є два магазини тканин. Тому, думаю, піду прогуляюся. У мене якраз є час до літака. Що там подивлюся? Прищемила, придавила палець в поїзді, бо поїзд вироблений сокирою. М-м. Хоч зайшла в аптеку, купила собі новий пластир, бо в аптечці в поїзді лише один пластир. Один, одна штучка. Ну добре, якщо щось цікаве буде, то я вам зніму. Ось магазин тканин з назвою Лена. Ну, що сказати, зайшла в магазин, привіталася. На мене навіть ніхто голову не повернув. Тобто навіть е, ніхто не запропонував якусь допомогу. Навіть якщо я не розмовляю польською, хоча б якось е, зреагували. Ну, я так подивилася, щось там он, знайшла такий цікавий штапель в квіточку, так подивилася, щось е, помацала, ну і вийшла з магазину. Ну, у нього такий стиль трошки сільський, наче з Радянського Союзу, такі вітрини. Ну, я не можу рекомендувати цей магазин там для якогось такого сучасного вбрання, шиття саме для себе, для одягу. Але можна щось може на постіль знайти, або такі подушки пошити, або навіть з гобеленів можна зробити ось такі гаманці. То спробуйте зайти, якщо раптом ви десь поряд. Я ж вбиваю час, тому отак ходжу і щось дивлюся, знімаю.
Ну, такий собі звичайний дім при вході. Бачите, тут є ворота такі. Побачила рекламу компанії Зінгер, дівчина за швейною машиною. Може, тут колись був Зінгер в часи ще, не знаю, якісь воєнні. Хто зна. Далі по дорозі мені зустрівся торгівельний центр, такий вже сучасний, там, де є багато всередині магазинів невеличких, якихось місцевих брендів або брендів мас-маркету, які ми всі знаємо. І от побачила, до речі, ось такий магазин, якщо я правильно читаю, Рилко, взуття саме виробництва Польща, і подивилася на ось ці чоботи, подумала, боже, яка краса, зі шкіри, не з замші. І вирішила приміряти. І ви знаєте що? Вони такі зручні, такі класні, такі м'якенькі. Всередині, правда, не шкіра, хоча більше взуття у них була шкіра всередині і зовні. І у них була дуже непогана ціна, якщо перерахувати на фунти, щось біля ста фунтів. Ну, це чудова ціна за ці чоботи, але, на жаль, у мене з собою лише рюкзак, тож ні.
Зайшла в супермаркет в цьому ж торгівельному центрі на третьому поверсі, здається. Ну, що вам сказати? Вибір шикарний, от як в Україні. Я от прям ходжу і кажу, ну прощавай, <laughs> вибір прощавай. Зустрінемося пізніше. Ну, це не, не Англія. Ой, які хліба, дивіться. Зараз візьму собі якусь булочку і хочу морозиво. Зараз щось така погода тепла, така спека б мене захопила, що, бачите, худі, пальто ношу з собою в пакеті. Маю одягнути, коли буду сідати в літак. Так, ну що, обираємо щось смачненьке і рухаюсь вже в аеропорт.
Таке собі поєднання, ну от таке мені хочеться. Булку їсти не буду. І знайшла морозиво з фісташкою.
Ну, з білим шоколадом. Я не люблю білий шоколад, але люблю пістачіо. Такий в мене дисбаланс сьогодні. Бачите, позаду квитки. Не продала мені квиток.
Грубіянка. Така невихована.
Сказала, йди купляй в цьому, в автоматі.
Я ж кажу, що поляки нас не люблять. От таке.
Я попросила продавчиню продати мені квиток англійською мовою до аеропорту. На що вона почала мені відповідати польською, що я не розумію. Попросила, що хтось мені переклав англійською, і вона почала так фиркати, так, ну, знаєте, посміхатися, щоб всі інші теж посміялися. І врешті-решт сказала, йди купляй в банкоматі. А потім вже інші люди сказали, що сьогодні виявляється день безкоштовних поїздок і квитки можна не купувати. Тож я їхала не зайцем, а просто такий от був промоакція від польської дороги, перевізників, загального транспорту, що можна було не купувати квитки зовсім. Ну, не знаю. Я ж теж працюю в сервісі, теж стою на касі. Якщо до мене, а до мене часто приходять іноземці, ми користуємося перекладачами, я намагаюся допомогти всім. Не розумію, чому так складно було зробити це зі мною. До речі, коли теж в'їжджаєш в Польщу і починаєш розмовляти з прикордонником англійською мовою, вони кажуть, що ти зі мною англійською, говори українською, ти що, польську не розумієш? Дуже така агресивна реакція також, що, ну, що неприємно, я дуже здивована. А от українські прикордонники дуже вічливі, приємні люди. Я цьому рада. І коли вже прилетіла в Лондон, такий натовп був на вихід з аеропорту, я так здивувалася, що, напевно, такий був час, коли злетілися всі літаки. Це був понеділок, начебто, не вихідний день. Ну, ще так, напевно, хвилин сорок стояла в черзі. Так, дозвольте мені наостанок показати свій город. Ось я повернулася вчора з України і досі бачу, що огірки є. Ну, якщо буде ще тепло, то і ці теж дозріють. І ось тут навіть дивіться, які величенькі. Може, навіть завтра зірву. Отут дивіться, зараз покажу вам. Попка. Це так мій чоловік збирав огірки. Ну, хоч збирав, як гриби зрізав. Так, це на цій стороні. А на цій протилежній ми можемо побачити, що жовті помідори спіють, зріють. Ой, один впав, оце таки треба прибирати, щоб гниле не було поряд. Що це він впав? Чи хтось його впав? Потім приберу. Я щойно їх пополивала, бачите, вони крила опустили.
Теж трошки додала добрива. Червоні помідори ще не почали червоніти, але вже, бачите, такі зелененькі, величенькі. Ось тут такі великі, і ось ці зав'язалися. Тож чекаю. На цьому винограді було дві такі грони. Ось одну я зірвала, бо вона вже солодка. Хоча виглядає, наче зелена. Ну, не знаю, одну зірвала. Зараз поклюємо. Випадково відірвала огірок. Шкода. А інша ще он там є. Вон, дивіться, яка красива. Тож, такий в мене врожай осінній. Так, нагадаю, сьогодні двадцять третє вересня. Тож, друзі, я з вами прощаюсь і вже побачимось, сподіваюсь, зовсім скоро. Бережіть себе.